Державній службі і в архівах різних країн Європи. В віршованій трилогії «Байда князь Вишневецький», «Цар Наливай», «Петро Сагайдачний» Куліш розгорнув панораму історичних подій в Україні. Байда князь Вишневецький з 1553 по 1564 роки. Байда шукає правду в короля, султана, царя і після гірких розчарувань повертається обличчям до рідної землі. Цар Наливай 1596 року. Засліплені дикою помстою руїнники мріють про всесвітній диктат козацької вольності. Петро Сагайдачний, 1621 рік. Ідея облагородження козацтва культурою, доцільність і природність єднання братніх народів, як досягти рівноправного воз'єднання. Я на свободу розумно вповаю, бо вповать на деспота даремно. Відійшовши від державних справ і літературного оточення, Пантелеймон Олександрович усамітнився з сім'єю на хуторі Митронівка, плідно хазяйнував і віддався справі перекладу Біблії українською мовою.